Джастін Бібер шокований заручинами Селени Гомес. Сідні Свіні забулили через фігуру, і її відповідь знищила хейтерів. Бейонсі відмовилася від прізвища чоловіка, репера JAY-Z, після позову про зґвалтування 13-річної дівчинки. Дівчина, яка звинуватила JAY-Z, зізналася, що у її розповіді були деякі нестикування. І поговоримо про те, що про національного героя Сполучених Штатів Америки зараз Луїджі Манджоне планують зняти кілька документальних фільмів. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це надзвичайно сильно допоможе розвитку та просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, а ми розпочинаємо. Ну що ж, друзі, давайте сьогодні розпочнемо з новини про те, що Бейонсі відмовилася від прізвища чоловіка JAY-Z, якого, як нагадаю, звинуватили у на вечірці P. Diddy 13-річної дівчинки. Коли журнал Forbes опублікував список найвпливовіших жінок світу, усі помітили, що Бейонсі, яка посідає 35-те місце, вказана під своїм дівочим прізвищем Ноулс, Бейонсі Ноулс, а не за прізвищем чоловіка Бейонсі Ноулс Картер. До речі, Forbes ще у вересні називав співачку Бейонсі Ноулс Картер, висвітлюючи запуск її бренду віскі Сір Девіс. Ми говорили про це в одному з відео. Бейонсі, яка вже понад 10 років використовує ім'я Картер і навіть гастролює як місіс Картер, і її новий альбом називається «Ковбой Картер», тому це було дуже дивно. Шанувальники одноголосно вирішили, що на таке редактори видання, які публікують імена переможців рейтингу, не наважилися б без узгодження із командою зірки, а тому вона і справді могла відмовитися від прізвища свого чоловіка. Це викликало безліч обговорень і чуток, що Бейонсі таким чином намагається дистанціюватися від імені Jay-Z. Деякі шанувальники припускають, що зміна прізвища у офіційних джерелах може бути спробою співачки зменшити асоціацію із певними подіями, пов'язаними з її чоловіком, особливо після останніх скандалів довкола його імені. До речі, дівчина, яка звинуватила Jay-Z у зґвалтуванні на вечірці P. Diddy та побажала залишатися анонімною, зізналася, що у її розповіді були деякі нестикування. Так вона заявила у інтерв'ю NBC.
Always advocate for yourself and be a voice for yourself. You should never let what somebody else did ruin or run your life.
Дівчина сказала у інтерв'ю: «Я зробила кілька помилок». Під час інтерв'ю жінка визнала три невідповідності у своїй розповіді про те, що нібито сталося того вечора. Дівчина стверджувала, що на вечірці вона спілкувалася із солістом Good Charlotte Бенджі Баденом. Сам виконавець спростував заяву, зазначивши, що того дня він навіть не знаходився у Нью-Йорку. Також батько жертви сказав, що не пам'ятає, як забирав доньку з вечірки.
У інтерв'ю NBC дівчина пояснила, що не пам'ятає всіх осіб, яких зустріла того вечора, тому могла припуститися кількох помилок. Цитата: «Але ви завжди повинні захищати себе. Я просто сподіваюся, що зможу дати сили іншим розповісти про себе так, як це зробила я», пояснила вона. Реакція JAY-Z не забарилася. Цитата: «Вражаюче, що адвокат не лише подав такий позов без належної перевірки, а й поширив цю брехню у пресі. Ми просимо суд відхилити цю несерйозну справу, а також розглянемо питання про додаткове дисциплінарне стягнення для містера Базбі», заявив представник Шона Картера після інтерв'ю. В результаті адвокат JAY-Z вимагав прискорити припинення цієї справи. Друзі, що думаєте? Чи вірите ви дівчині, чи вірите JAY-Z, чи будемо чекати, поки суд розставить все по своїм поличкам? Ну а ми далі будемо спостерігати за подіями і буду тримати вас у курсі. Поїхали далі. З'явилася інформація про те, що Джастін Бібер був шокований новиною про заручини Селени Гомес із Бенні Бланко. Незважаючи на те, що Джастін давно зосереджений на своєму сімейному житті, джерела, близькі до пари Джастіна та Гейлі Бібер, стверджують, що заручини Селени на мить його зачепили. Артисти перебували у стосунках близько 7 років, проте співак визнав, що це вже остаточно кінець ери Селени та Джастіна. Цитата: «Його минуле так тісно пов'язане з Селеною, і тепер, коли вона заручена і він став батьком, це свого роду шок для нього. Усі стають старшими. Важлива частина його минулого тепер офіційно пішла у минуле. Джастін сподівається, що врешті-решт Селена буде здорова і щаслива», повідомляє джерело Daily Mail. Ну а ми раді за Селену Гомес. Також з'явилися цікаві новини про те, що у Бенні Бланко були стосунки до Селени Гомес із чоловіком. Тому, не знаю, якщо ви знаєте якісь деталі, пишіть у коментарях, що це. Як ви думаєте, чи дійсно Бенні Бланко любить Селену Гомес? Ну а реакція Джастіна Бібера, мені здається, дуже логічною. Звісно, вони були разом дуже довго, багато скандалів навіть передавало їхньому розриву. Я сподіваюся, що нарешті всі відчепляться вже від родини Хейлі і Бібера. У них є багато своїх проблем, з якими вони зараз стикаються. Але я думаю, що народження дитини зробило їхню пару ще міцнішою. Але дійсно для Джастіна така новина, напевно, розділила час на до і після. Я сподіваюся, що підписники з обох сторін більше не будуть намагатися якось їх там поєднати з романтичними узами, тому що дійсно Селена зараз планує свою майбутню родину, вона займається підготовкою до весілля, ну а у Джастіна вже навіть народився синочок. Щастя їм обом, цим парам.
Такі видання, як Variety, Deadline і Complex, повідомляють про те, що документальний фільм за резонансною зараз у Америці справою про Луїджі Манджоне у розробці. Усі деталі ми обговорювали ось у цьому відео. На даний момент у розробці знаходиться фільм від оскароносного режисера Алекса Гібні, який також зараз дознімає документальний фільм про Ілона Маска. За повідомленням Variety, фільм розповість про незадоволення американців системою охорони здоров'я. Режисер Стівен Роберт Морс також оголосив про те, що зніматиме повнометражний документальний фільм. Морс зазначив, що намагатиметься показати різні точки зору на ситуацію від сімей жертв і самого Манджоне до суспільства загалом. Стало відомо також, що велике журі присяжних Нью-Йорка звинуватило Луїджі Манджоне у вбивстві топ-менеджера United Health Group Incorporation Брайана Томпсона. Серед 11 пунктів звинувачення зазначається умисне вбивство з терористичними цілями, вбивство із пом'якшувальними обставинами, незаконне володіння зброєю, підробка документів та інші пункти. Якщо суд визнає юнака винним у цій справі за всіма пунктами, йому загрожує довічне позбавлення волі без права дострокового звільнення. Друзі, хто цікавиться цією справою, на чиїй ви стороні і як реагуєте на новину про те, що вже два фільми заплановано на цю тему. Цікава ситуація сталася із Сідні Свіні. Сідні змогла постояти за себе, ну а її жорстка і сильна відповідь буквально поставила на місце всіх її хейтерів. Сідні поділилася фотографіями після хейту акторки. Минулого тижня Сідні Свіні дуже активно почали шеймити за її фотографії у бузкового кольору купальнику. Вона була без макіяжу, вона була просто лежала на шезлонзі у себе в будинку після того, як ці кадри папараці стали надбанням громадськості. Голлівудська зірка той день провела просто в себе в особняку під сонечком на узбережжі Флориди у будинку, який вона купила нещодавно за 13 мільйонів доларів. Хейтери у коментарях напали на Сідні Свіні, намагалися довести, що взагалі ніякого зіркового тіла у неї немає. Сідні пізніше зібрала безліч цих негативних коментарів в одне відео, і перша частина відео розпочиналась саме з хейту відносно її тіла. Хто б це не був, але в неї просто жахливе тіло. Вона зовсім не сексуальна. Вона має вигляд як жінка, яка щойно народила кількох дітей. Нічого, окрім ще однієї товстої дівчинки Янки. На пляжах Європи ви щодня можете побачити безліч красивіших і здоровіших тіл. Будемо чесні, це абсолютно звичайна жіноча фігура, нічого вражаючого. Неймовірно? Вибачте, але для 27 років мати складки на животі після того, як посидиш, це не норм. Вона точно погано харчується, харчується фастфудом. Я бачив гарячіших дівчат, які працюють у Макдональдсі. Нічого неймовірного. Чергова кандидатка на Оземпік. У відео, яке виклала Сідні Свіні після лавини хейту, вона показала свої тренування, які акторка проходила для ролі у біографічному фільмі про Боксерку Крісті Мартін. За цей фільм їй уже пророкують Оскар. Кіноакадемія дуже любить такі перетворення, коли актор переступає через силу волі, багато тренується, або сильно екстремально худне, або екстремально набирає вагу. Сідні Свіні на цих кадрах як машина. Фото зі спортзалу доводять, що вона у шикарній формі. Сідні похизувалася тонкою талією і буквально своїми сталевими м'язами. Я впевнена, що люди, які залишають подібні негативні коментарі, і близько так не впахують у тренажерному залі, як це робить зараз Сідні Свіні. Можливо, навіть взагалі його не відвідують. Цим відео вона, звісно ж, позакривала роти своїм хейтерам, на якийсь час вона їх призупинила і довела цим відео, що коментарі її чіпляють, але вона робить усе задля того, аби її акторська робота була просто на висоті. І фізична форма, і сталеві м'язи цьому доказ. Боже, в якому світі ми живемо, якщо навіть Сідні Свіні хейтять за її фігуру. На мій розсуд вона виглядає гарно. Таке відчуття, що <laughs> не йшла коса на камінь, і люди, які бачать постійно у Сідні сексуальний об'єкт, абсолютно були шоковані її звичайним тілом. Ми всі звичайні люди, ми буваємо у різних станах, наше тіло може бути абсолютно в різних фазах, у різних станах. І те, що у когось там є складочки на животі, взагалі нічого не кажуть, вони є майже у всіх. Сідні Свіні зараз знаходиться просто у відмінній фізичній формі, яку вона створила спеціально для того, аби показати історію про свого персонажа, боксерку Крістін Мартін. Що думаєте відносно хейту і відносно того, як Сідні на нього зреагувала? Друзі, ну а на сьогодні це все. Я дуже вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на цей канал. Мені дуже приємно. Користуючись нагодою, я прошу вас не забувати підтримувати Сили оборони України, наших титанів, наших захисників та захисниць, які боронять кордони нашої країни і які наближають перемогу. З кожним днем ми все ближче, ми в це віримо. І, звісно, прошу вас не проходити повз наших бездомних чотирьохлапих друзів, пухнастих хвостиків, яким зараз дуже важко взимку. Будь ласка, якщо є можливість локально у вашому місці проживання, знайдіть притулок, і якому ви зможете задонатити, принести корм, принести щось, якісь теплі речі, які можна підкласти, те, що вам не потрібно, але комусь може це врятувати життя. Таким чином, гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших пухнастих чотирьохлапих друзів. Не проходьте повз, це дуже важливо. Ну а я буду чекати на вас у наступному відео, яке буде вже зовсім скоро. Друзі, це для вас. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі в новому відео, яке буде вже зовсім-зовсім скоро. Побачимося. Bye-bye!